Добрий вечір, Андрію. З якістю інтернету і там є проблеми, я дивлюся.
Добрий вечір.
Я так думаю, що багато людей включаються просто.
Так. Ну, слухаємо.
Так. Ну, що вам розповісти? Бачите, може, за моєю спиною вже майже так порожніє, тут насправді всі люди розходяться. Ну, але протягом всього дня було все-таки доволі спокійно і мляве. Ну, явно не було великих очікувань від цього дня, мені здається, так. І тому, ну, коли, до речі, важливий момент, що навіть не транслювали тут момент оголошення екзитполу національного, і після цього була якась майже непристойно довга пауза, ну, хоча брифінг був запланований на 8 годину, з 20 хвилин була, більш 20 хвилин тривала пауза, аж потім вийшла Тимошенко. Ви, звичайно, бачили її брифінг, тому я не буду там його якось окремо коментувати і давати якісь оцінки, наскільки він був змістовний. Ну, але багато хто тут звернув увагу на момент, коли Юлія Тимошенко сказала, що коли президент України буде обраний. Тобто це було сказано в майбутньому часі, що дехто вже розцінив це як саме те, що поки що Тимошенко не готова визнати результати виборів, ну, принаймні за екзитполом. І ми намагалися, ми наздогнали її вже біля машини і знову повторили це запитання, чи буде вона оскаржувати результати виборів, якщо вони співпадуть з даними екзитполу, тобто в першому турі переміг Порошенко. А також і привітає вона Петра Порошенка з перемогою, але Юлія Володимирівна відмовилася відповідати, сіла в автівку і поїхала. Ну, от, власне, така історія. Це все, що тут сьогодні було. Студія.
Я так і не зрозумів з твого спічу, чи вона... Ну, ми чули від неї, що вона сказала, що вибори відбулися демократичні, тобто вона визнала чи не визнала результат? Я от...
От складне питання. Ви ж теж слухали, насправді, там в студії її спіч, він був навіть довший, ніж мій, але не знаю, скільки був змістовніший. Та, ну, скільки, ну, я кажу, те, що ми почули тут, що вона сказала в майбутньому часі про те, що коли буде обрано президента, ну, зрозуміло, що це тільки екзит-пол результати, тобто екзит-пол коментувати результати вона не захотіла.
Ну, ясно. Тобто, коли буде обраний, вона мала на увазі, очевидно, коли ЦВК оголосить остаточний результат.
Відмовила.
Можливо. Я припускаю лише. Можемо робити припущення і не більше.
Принаймні заяви, що вона буде конфронтувати, що вона буде оскаржувати результати виборів, не було. Перед цим ми розмовляли з багатьма депутатами, там Кужель, Павловський Андрій, то вони казали, що треба погодитися на ці результати попередньо, але вони казали, не знаємо, що скаже Тимошенко.
А скажи мені, будь ласка, головне, який там настрій, яка там атмосфера, як себе почувають люди зі штабу, чи вони понурі, чи навпаки вже раді, що завершилася кампанія? Яка взагалі атмосфера? Оце головне.
Насправді тут майже не було весь час, майже не було депутатів від «Батьківщини», вони рідко заходили до преси, власне, сюди в Конгрес-хол, вони сиділи окремо. Я от бачив, наприклад, як сиділи Абдулін і Олександр Богуцький за столиком пили каву неподалік від нас, хотіли до них підійти, нас не пустили, там охорона. То вони якось були весь час дистанційовані, але атмосфера була така, знаю, ну, тобто це не була атмосфера великих очікувань або оптимістичних, власне, очікувань. Казали з таких off-records, on-records розмов, казали, що сподіваються на 20% або трошки більше, але, звичайно, всі готувалися до того, що Тимошенко, ну, принаймні всі про це казали, що вона точно буде в другому турі, а там подивимося. От. І, можливо, власне, та дуже довга пауза, яка була на початку, що мені важко припустити, що, ну, політик такого масштабу може не сподіватися, не мати заготовки на такий розвиток подій, але була дуже довга пауза, можливо, вони справді були дещо шоковані результатом екзит-полу.
Та, Андрій, а що там піаніно грає, чи що таке? На тлі якась музика.
А це, знаєш, така цікава музичка, яка тут цілий час грала, зокрема і замість результатів екзитполу, ну, такі от диско-варіанти якихось радянських мелодій в інструменталі. Це от була музика сьогоднішнього дня в штабі Тимошенко. Хоча сама вона нам сказала, що вона любить джаз-блюз, так? Джаз-блюз, так. Може, це є джаз.
Ну так, а не рокові мотиви, які вигравав її колишній зять. А слухай, ще питання, там щось говорять про її зачіску. Взагалі пояснюють отаку кардинальну зміну іміджа. На Бабетту, як зазначив Мустафа, Бабетта йде на війну.
Ну, ви звернули увагу, що сьогодні Юлія Володимирівна теж була з тою самою зачіскою, тобто, я так розумію, це надовго.
Ну та.
І вона насправді дуже добре пасувала, от, власне, до тої музики, якщо ти вже спитав, яка лунає, тобто вона приблизно з одного часу. Це єдине, що я можу сказати.
Добре. Андрію, дякую, ми будемо ще включатися з інших штабів.